В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хотів би говорити про жінку, не біблійну жінку, святу Фаустину Ковальську. Ну, я про неї нічого не знав. Знав, що вона з Польщі. Але почув одну цитату і мене затягнуло. І я мусив прочитати цілий її щоденник. І сьогодні мені було легко, та, бо не я буду говорити від неї, а вона сама, сама буде говорити. Та, бо в щоденнику написано я, він, я, він. Я говорю, він говорить. Ну і попробуємо, звичайно, взяти науку з її життя. Мене звати сестра Фаустина Ковальська, та сама, яку тридцятого квітня двохтисячного року святий Папа Іоанн Павло Другий проголосив святою, апостолкою Божого милосердя. Та сама, яка дала світові вервичку до Божого милосердя і ікону до Божого милосердя. Хочу вам розказати, через що Господь мене так полюбив і наділив своїм видінням. У віці сім років я думала про монастир. Але це були дитячі думки. Коли мені виповнилось вісімнадцять років, я просила батьків вступити у монастир, але вони не дозволили. Дальше була пустота життя. Влітку тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у місті Лодзь, Польща, я була з однією із подруг на, кажуть, весілля, кажуть, бал, а я кажу, а я кажу, дискотека. <laughs> Танцювала, одним словом. Під час одного танцю раптом я побачила біля себе Ісуса, який стояв біля мене і дивився на мене. Він був стражденний і вкритий ранами. Він мені сказав такі слова: ти ще довго танцювати будеш? Доки я маю тебе терпіти, і доки ти будеш відвертатися від мене. Для мене відразу музика затихла, я присіла, вийшла з клубу і пішла до найближчої церкви. І просила Господа поради, що я маю робити далі. Він сказав: Вступай у монастир. Я почала шукати монастир, але куди б я не стукала, мені скрізь відмовляли. І аж першого серпня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, через рік після дискотеки, через рік пошуків, у Варшаві мене взяли у монастир на вулиці Житній, три. Це було жіноче чернече згромадження сестер Божої Матері Милосердя, які займалися вихованням важких дівчат, веденням притулків і служінням убогим. Мене взяли. Я в монастирі. Ура! Я була щаслива. Скільки була щаслива? Три тижні була щаслива в монастирі. За три тижні я зауважила, що тут сестри дуже мало моляться. Вони щось не такі побожні, мені здалися. І багато інших причин, що мені захотілося вступити в інший монастир, більш суворіший. І хотіла сказати це настоятельці монастиря. І покинути монастир. Але Господь мені з'явився і сказав: не муч мене, я тебе сюди привів. Забудь про інші монастирі, а будь тут задоволена і спокійна. Я сказала, я все зрозуміла. Одного дня Ісус сказав мені: іди до настоятельки і попроси, щоб вона дозволила тобі сім днів носити волосяницю. Волосяниця – це такий спеціальний одяг, який колить. Та, його вдівали для покути. Та, це є і в Старому Завіті, і в Новому Завіті, і постники тим користувалися. Я кажу Ісусові: добре, при першій нагоді я попрошу благословення на носіння волосяниці. На другий день я сказала то настоятельці, а вона мені сказала: я тобі категорично забороняю. Це при тому, що настоятелька знала про мої видіння. Я вибачилась перед настоятелькою, що відбираю час, і вийшла з кімнати. І раптом побачила Господа Ісуса, і я сказала йому: нащо ти мені то говорив? Ти сказав мені йти просити, а настоятелька і так того не дозволяє. А тоді Ісус сказав мені: Я все чув. Я був біля тебе під час твоєї розмови з настоятелькою. Я бажав і бажаю, навіть вимагаю не твоїх умертвлень і покут, і жертв, але твого послуху. Таким чином віддаєш мені велику хвалу, а собі заслуги. Не переживай, я приймаю твою жертву. Але через те, що ти послухала, але заради послуху. Не за успішний результат я нагороджую, а за послух і труд. Неймовірно. Я сказала дякую. Я зрозуміла. Іншим разом Ісус Христос сказав мені: іди до настоятельки і проси, щоб вона дозволила тобі протягом дев'яти днів щодня молитися годину хресної дороги. Я знову пішла до настоятельки і просила її. На цей раз вона дозволила, але не на повну годину. Лише стільки, скільки дозволить час поза обов'язками. Поза обов'язками. Тобто ми Господа не здивуємо тими жертвами, тими службами Божими в неділю і свята, та, бо це і так є наш обов'язок. Ми здивуємо Його, коли будемо робити щось поза, поза. Ну, так як спільнота преображення. Приходить і витирає пилюку в храмі. Настоятелька знала про моє видіння, але вона і сестри були настроєні проти мене, не вірили мені, казали, що то все чушь і омана. Принижували мене, обзивали візіонеркою і дивачкою. Я Господу Ісусу це казала. Я не можу дати ради своїй наставниці. Вона каже, що я дурна, схиблена, що я не маю робити те, що ти, Господи, мені кажеш. А Ісус Христос мені сказав: ти маєш слухати настоятельку, а я сам з нею розберусь. Каже далі: дочко моя, хочу, щоб ти навіть у найдрібніших речах залежала від Наставників. Твої найбільші жертви не сподобаються мені, якщо приноситимеш мені без дозволу старших. І навпаки, найдрібніша жертва матиме велике значення, якщо принесена з дозволу і послуху до старших. Найбільші справи у моїх очах не мають значення, якщо вони зроблені самовільно та заслуговують радше кари, ніж нагороди. Запам'ятай собі це назавжди. Знай, що більшу хвалу віддаси мені одним актом послуху, ніж через довгі молитви, жертви і умертвлення. Хоч ти хоч би горе перевертало, коли на це нема дозволу старших, а старші завжди є, не буде послухано і не буде прийнято. Ісус наказав мені все говорити настоятелям, все говорити. Навіть якщо ті будуть вороже налаштовані до мене. Питати дозволу, брати благословення, доводити до відома. Було також написано у щоденнику Фаустини Ковальської, що Господь якось навіть хотів покарати настоятельку і сестер. Але Фаустина заступилась. Розумієте? Тобто вона, Фаустина зробила навіть крок далі. Фаустина заступилася. А, і Господь помилував їх. Це є біблійна система. Та? Це не є система, це не Фаустина Ковальська нам відкрила, що послух вище за все. Це є біблійна думка. Господь каже, я не жертви хочу, я хочу послугу. Така історія біблійна. Перший цар Ізраїля, Саул, якого Господь поставив через пророка Самуїла. Самуїл каже, добре, ти цар. Ну і Господь каже через пророка Самуїла до Саула, каже, Сауле, ти маєш знищити оцей народ, так, безбожний народ, знищити чоловіків, жінок, царя їхнього, тварин, все знищити. Саул пішов, знищив все. Майже все.
Повернувся додому, святкує. Тоді Господь каже до пророка Самуїла, каже, він зрішив, Саул зрішив. Іди йому то скажи. Пророк Самуїл каже, я зрозумів. Тоді прийшов Самуїл до Саула, каже, Сауле, замість тебе вже є інший. Ти зрішив. Саул каже, а що таке? А там в стайні, не говорили біля стайні, в стайні, чує хтось мекає, якась тваринка мекає. І Самуїл каже, хто мекає? Хто мекає? Саул каже, ми взяли найкращих тварин в тому народі, щоби принести в жертву Богові. Самуїл каже до Саула, а Господь що казав зробити? Саул каже, все, знищити. І що? Саул каже, я винен. Самуїл каже, пізно. <laughs> Пізно. Далі каже, слухняність краща від жертви. Це перша книга царів. Слухняність краща від жертви. Хто кому має бути послушним? Хто кому має бути послушним? Послух у сім'ї. Діти батькам. Діти, слухайтесь батьків у всьому, бо це приємно Господу. Апостол Павло до Колосян і до Львів'ян. Діти до батьків. Дружина до чоловіка. Дружини, підкорюйтесь своїм чоловікам, як кому? Я хочу від вас почути. Ви маєте, то ви маєте з тим засинати і просинатись. Значить, це є Павло каже до Ефесян, п'ята глава, двадцять другий стих. Та ви собі, будь ласка, видрукуйте то на листочку А чотири. І так на стіні, де ви спите, хай отак у вас буде. Просто А чотири. Дружини, слухайтесь своїх чоловіків як, як Господа. Як Господа. Як ви Господа слухайтесь? Повертаючись до Фаустини Ковальської, Господь каже, ти, дружина, маєш слухати чоловіка, а я з чоловіком буду сам говорити. Я буду сам з чоловіком говорити. Твоє завдання є слухати чоловіка.
Чоловік, правда, має слухати Господа, та, але це є його проблеми. Це його проблеми. Або переваги. То вже, знаєте, ви самі собі чоловіків вибирайте. Вам ніхто не каже, слухайте того. Вибирайте тих, кого би було легко слухати. Та не їздити по ньому. Бо вибирають таких, яких, по яких можна їздити. А вибирати тих, кого би можна було слухати. Це є послух у сім'ї. Діти батькам, дружина чоловікові, чоловік Христу. Послух у церкві. Вірні мають слухати наставників і священників. Члени спільноти мають кого слухати? Голову спільноти. Все ясно. Священники мають слухати кого? Пароха. Парох має слухати єпископа, єпископ має слухати патріарха, ну і так далі. І так далі. Слухайтеся наставників ваших і коріться їм, бо вони пильнують душ ваших. І знову Павло до євреїв. Громадяни мають коритись владі. Кожна душа нехай слухається своєї влади. До римлян. Монахи і монахині, настоятелі, працівники мають коритись і слухати керівників. Та, і знову Павло каже, слухайтеся у всьому земних панів ваших. І загалом, молодші мають слухати старших. Я прожила всього тридцять три роки і померла п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Все я робила з послуху, благословення і дозволу своїх настоятелів. Тому я і є святою. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям, завжди нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Спокійного вечора і ночі. Слава Ісусу Христу!